Мої вітання! Сьогодні я ділюсь з вами рецептом дуже смачних хрустких квашених огірків. Перелік використаних інгредієнтів тут та у описі до відео. Огірочки за цим рецептом виходять хрумкі, кисленькі та дуже смачні, ідеально підходять для зимових салатів та солянки. Для приготування беремо огірки та гарненько їх миємо. Розмір огірків тут вже кожен підбирає на свій смак. Гарно помиті огірки складаємо в миску та заливаємо холодною водою та залишаємо на 2-3 годинки, щоб вони гарно просочились. Якщо ваші огірочки свіжі і ви їх тільки зібрали, то звичайно цього можна не робити, а зразу починати консервування огірків. Але я зазвичай занурюю в воду і свіжі огірки, але тримаю їх трішки менше. Коли вже огірки постояли 2-3 годинки, зрізаю з них хвостики та огірочки готові. Перекладаю підготовлені огірки. Також готую суміш спецій для консервування. Тут в мене листя хрону, листя чорної смородини, листя вишні, суцвіття кропу, часник. Я ще додаю суцвіття часникових стрілочок. Ось ці приправки нам потрібні для того, щоб приготувати хрумкі огірочки. Також для консервування нам потрібні зерна гіркого та духмяного перчику. І основний інгредієнт – це сіль. Сіль потрібна для консервування, ось така середнього помолу. Вона зазвичай темніша, ніж та, яка для приготування їжі. На дно баночки я вкладаю кожний вид листочку, також суцвіття кропу та заповнюю повну баночку огірками. Зверху на огірочки я також викладаю по одному листочку кожного виду, також суцвіття кропу, часничок і інші спеції. Якщо у вас, звичайно, немає всіх цих листочків, то ви можете використати те, що є у вас. Але дуже раджу покласти хоча б декілька видів. Всі баночки заповнені огірочками та приправами. Великим плюсом у приготуванні таких огірків є те, що банки заздалегідь не треба стерилізувати. Беру гарячу воду, додаю в неї 1 столову ложку солі з горкою, розмішую і виливаю цей розчин в одну баночку. Це я роблю для того, щоб сіль краще розчинилась. Якщо ви не хочете робити такої маніпуляції, то просто додайте поверх огірків 1 столову ложку солі і залийте зверху звичайною холодною водою.
Ця пропорція.
Пропорція на 1 літрову банку, на 3-літрову, звичайно, ви кладете 3 столові ложки солі. Так повторю з кожною банкою, зверху накриваю їх кришками, кришки ще в мене не простерилізовані, поки це не потрібно.
Під кожну баночку я ставлю невеличку тарілочку і залишаю їх на одну добу. Через добу зверху кожної баночки з'являється ось така піна. Якась частина маринаду може вже витекти у тарілочку, для цього ми їх і ставили. Знімаємо з кожної банки кришку, надягаємо ось таку кришку з отворами та зливаємо в кастрюлю всю рідину з усіх баночок. Також сюди зливаємо всю рідину із тарілочок, її також не виливаємо, а зливаємо до загальної маси. Відправляємо кастрюльку на вогонь та постійно помішуючи, проварюємо від моменту закипання 2 хвилинки. Якщо з'являється дуже багато піни, то її можна прибрати. Заливаємо гарячим розсолом наші баночки з огірками, закриваємо кришкою та залишаємо знову на одну добу. Через добу, тобто вже пройшло 2 доби від початку консервування, огірки значно втратили свій колір, ви це бачите. Знов надягаємо кришку з отворами та зливаємо всю рідину в кастрюлю. Також в цей раз я додаю 200 мл холодної води, щоб бути впевненою, що маринаду вистачить. Знов проварюю маринад впродовж 2 хвилин від моменту кипіння і гарячим маринадом заливаю кожну баночку повну до верху. Зверху закриваю вже простерилізованою кришкою та закручую звичайним способом. Це ідеальний рецепт квашених огірків, на мою думку, тому що вони завжди виходять хрумкі, ніколи не взриває в мене жодна баночка, зберігати їх можна навіть при кімнатній температурі. І як ви бачите, готуються вони зовсім не складно, тож обов'язково приготуйте та спробуйте ці огірочки. Смачного!